Друзі, всім вітаннячка! І так як завтра другий святвечір, я хочу вам показати не суботню рубрику, а ще поділитися рецептом дуже смачних голубців з картоплею. Це стародавній рецепт, який готувала моя бабуся. Знаю, багато людей не знають його, тому я поділюсь, і ви ще встигаєте до святвечора його приготувати. Все дуже легко та просто. Найперше, що необхідно нам зробити, це підготувати листочки, затим натерти на дрібній терці картоплю разом з цибулею. Потім до тієї картоплі я додаю одне яйце, також додаю засмажку, це морква з цибулькою, та кілька шматочків білого хліба без скоринки. Все вимішую, додаю сіль, перець і начинка готова. Начиняємо наші голубчики будь-яким зручним для вас способом і складаю в каструлю, до якої нічого не пригорає, з антипригарним покриттям. А між шарами голубців викладаю ще зовсім трішечки засмажки. Затим викладаю другий шар і знову трішки засмажки. Ці голубці смакують як пісними, а також можна їх потім підсмажувати на сковорідці разом з шкварочками, це дуже смачно. Соус, який тушкується, дуже простий. Томатна паста, сіль і також водичка. Зверху виклала ще трішки масла і затим тушкую протягом 1 години. Звісно, можна ще додати сметани, але так як це святвечір, я вирішила тільки додати масло. Напишіть, чи знайомий ви з такою стравою, чи куштували коли-небудь, а ті, хто куштували, напишіть, чи сподобалось вам, тому що я ці голубці обожнюю.